Усіх вітаю! Час світських хронік з Данилом Грачовим. Вже чотирнадцять років поспіль в Національному палаці Україна відбувається урочиста церемонія нагородження премії «Людина року». Хто сьогодні завітає на церемонію нагородження та отримає почесну нагороду від Аркадія Райцена, дізнаємось зовсім скоро.
Zale bosisane famdai ndafigo mhm ndafiga onarti zale standard T un T deux T trois T trois un fataze tonga de tany kasana azy bourse zale bosisane famdai ndafigo mhm ndafiga onarti zale standard T un T deux T.
Відсвяткувавши сімдесят шостий день народження, Михайло Жванецький ще вчора давав великий концерт, а вже сьогодні отримує премію за видатний внесок. Перш за все, вітаю вас з днем народження. Ось зараз, на початку березня було день народження, сімдесят шість років. Як його святкували? В, у, в Москві чи все ж таки в Одесі?
Во-первых, не ваше дело, сколько мне лет. Это мое совершенно, я говорю это доброжелательно. Абсолютно не ваше дело. Вам сколько лет? двадцать семь. Ну вот, видите, как раз три таких, как я. Я слушаю, да, да.
Где, где праздновали его? В Одессе или в Москве были?
Всюду, всюду, всюду. Одесса, Москва, еще будет Тель-Авив, Киев был вчера. Так что праздновали всюду.
А будете проводить в Одессе с сыном Мити, как обычно?
Только что из Одессы. И в начале июня опять поеду в Одессу. С всей семьей, мы всей семьей. У него каникулы, мы туда все едем. Начинаем писать, Митька начинает отдыхать, жена начинает что-то готовить.
У вас вчера в Укра... здесь был большой концерт. Как, как концерт прошел, хорошо?
По-моему, блестяще. Если... Да, конечно. Ну, было место три свободных. Я выставил претензию строителям, мне объяснили, чьи это места. Я понял, что да, этот человек имеет право быть занятым.
Чиї це місця?
Не скажу.
Президента?
Всего три, да, думаю, что где-то это. Три места было свободно.
Одіозний політик та герой Ютюба. А віднедавна голова Харківської області Михайло Добкін також є номінантом премії «Людина року дві тисячі дев'ять». Вітаємо вас зовсім нещодавно, буквально учора ви стали головою Харківської області. Хоча сьогодні ви номіновані саме як міський голова. А чи сподіваєтесь отримати зараз нагороду?
Я здесь, это уже есть для меня успех, поэтому любое решение жюри для меня будет воспринято. Если это буду я, буду радоваться. Если это будет кто-то из моих коллег, которых я прекрасно знаю, я их поздравлю, точно так же буду радоваться за них.
Окрім того, що ви а, політик, окрім того, що ви, ну, зараз же голова Харківської області, а, ви також ще і зірка Ютюба. Чи особисто ви бачили ці ролики, які зараз є в Ютюбі?
Много раз.
І, і яка, яке ваше враження? Взагалі, як вважаєте, як вони туди потрапили?
Ну как оно попало туда, даже не играет никакой разницы. Хороший ролик, смешной. Получаю положительные эмоции. Когда плохое настроение, могу включить и посмотреть.
Але особисто ви в повсякденному житті користуєтесь такою лексикою, так себе поводите?
Дело в том, что мы все живые люди, и иногда, когда этого требует ситуация, конечно же, может возникнуть и ненормативная лексика.
Як вважаєте, яке у вас найгірше е, ось таке слово з ненормативної лексики? Що це?
Вы действительно хотите это услышать? <laughs> Я вам не скажу.
Скажіть, будь ласка, нещодавно ви започаткували таку реформу в Харкові, та ви пропонуєте, щоб школяри навчалися гольфу.
Это не реформа. У нас есть э, одно из трех гольфовых полей. Это очень дорогостоящий объект, и было бы несправедливо по отношению к тем детям, у кого нет финансовых возможностей испытать себя в этом виде спорта, закрыть для них двери навсегда.
Особисто ви добре граєте у гольф, не дивлячись на те, що нещодавно почали грати у гольф.
Ну, я совершенствуюсь.
Серед російських номінантів цього року, окрім Михайла Жванецького та Олександра Маслякова, премію за внесок отримує Микола Басков, який на цьогорічну церемонію не з'явився. Як взагалі-то часто вдягаєте смокінг, метелик, а сьогодні згідно дрес-коду вдягнулись?
Ну, сегодня, наверное, особый праздник такой, поэтому это так часто не получается одеваться.
Особисто купувала чи все ж таки дружина обирала?
Ну, в сегодняшний момент купил один, потому что в Украине сейчас пока э, жены со мной не было на этой неделе, поэтому зашел в магазин и купил один.
Що це за марка?
Марка, не будем обсуждать, какая марка, я ношу только одну марку.
Зовсім нещодавно ви забили свій сотий а, гол в, у збірній «Динамо». Чи були якісь привітання, чи були якісь подарунки а, пов'язані з цим?
Вы знаете, я даже как бы, как бы не обратил внимания, не знал о том, что я забил сотый мяч. Э, когда я выходил уже с раздевалки, мне сказали просто журналист.
Чи були вітання від Григорія Суркіса?
Да, да, поздравили меня.
Просто в усній формі, да?
Да, да, ну это все знают прекрасно, но это наша работа.
Сьогодні без дружини. З чим це пов'язано? Де зараз Крістіна?
К- Крис находится в Лондоне, э, она с детьми, дети ходят в школу, через пару недель дети приедут сюда.
Ви все ж таки остаточно не переїхали до Києва, до України. А зараз, якщо діти п- приїдуть до України, куди вони будуть ходити в школу?
Ну, мы уже давно нашли школу, поэтому м, с этим проблем нету. И э, курс обучения, который проводится здесь в школе, он приблизительно соответствует тому же курсу обучения, который они проходят в Лондоне, поэтому перемещать их это не будет большая проблема. Самое главное, чтобы м, условия, которые будут созданы для них, они соответствовали.
Як часто ви до Лондона літаєте до них?
Ну, приблизительно два-три раза в месяц я стараюсь прилететь.
Я знаю, що ви полюбляєте кататись на лижах, але я ж так розумію, що все ж таки президентська кампанія і цього року до Австрії ви не поїхали. Чи зараз, після того, як закінчилась пред- президентська кампанія, планується якась відпустка?
Э, Да, на лыжах кататься однозначно не получилось, э, и э, пока мы не планируем, потому что сейчас необходимо э, уже вступать э, в серьезную работу. Летом планируем поехать на море э, с семьей, потому что действительно соскучились все друг за другом, потому что последние полгода провели в такой напряженной работе.
В минулому році ви все ж таки катались на лижах та навіть проїхали вже на чорній трасі. І нібито туди вас е, син затягнув.
Да, вот моя любовь туда маму затянула, решила показать о том, насколько я являюсь способной и уже опытной лыжницей. Но он победил, потому что он съехал ее абсолютно безболезненно, а я все-таки сорвалась.
Якийсь час тому ви працювали та жили в Москві, і у вас там залишився брат, який працює в команді Юрія Лужкова. Чи не було пропозиції, до речі, повернутися до Москви і там жити і працювати?
Э, Я э, разочарована была Москвой, потому что я поняла, что я не человек такого мегаполиса и чувствовала себя там достаточно некомфортно.
В цьому році ювілей у вас, а у травні місяці. Чи вже якось плануєте, як його будете святкувати?
Я планирую на этой неделе распланировать. <laughs> Да.
А, але знаєте, вже, вже ну, є якісь варіанти, де це буде в Україні, чи кудись, можливо, поїдете?
Традиционно я отмечаю либо в Киеве, либо в Луганске, э, там, где мои друзья, там, где близкие мне люди, и там, где я себя чувствую комфортно и уверенно.
Що минулого року дарували? Що, що син подарував минулого року?
Ну, сын э, традиционно дарит цветы и дарит что-либо, сделанное своими руками. Он любит э, делать разного рода подделки, и надеюсь, что в этом году он подарит мне хорошо законченный год. Мы с ним договорились, что ниже десятки оценок у нас не будет, и он пока держит эту планку.
Після червоної доріжки гостей запрошено до зали, адже церемонія розпочинається за декілька хвилин. Ви це побачите вже завтра. А на сьогодні це все. Це були Світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!